Історія Мауглі Коли на небі зійшов місяць, Акела закінчив оповідати історію на ніч. Мауглі та його братики Вовки голосно зааплодували. Акела був найкращим оповідачем зграї. Його історії були веселі, захопливі і тримали в напрузі. Тому Мауглі та вовченята вслухалися в кожне слово. Будь ласка, Акело, мовив Мауглі, ще одну. Не сьогодні, усміхнувся вовк. Пора відпочивати. Мауглі зітхнув і разом з вовченятами подався спати, обговорюючи історію, яку розповів Акела. Наступного дня багіра приніс цікаві новини. Через три заходи сонця відбудеться змагання між оповідачами джунглів, оголосив він. А що це таке? зацікавився Мауглі. – Нагода для звірів зустрітися і повідати свої найкращі історії, пояснив Багіра. Акело, ти неодмінно мусиш виступити, наполягав старший брат Мауглі, вовчик на ім'я Пашу. Не цього разу похитав головою акела. До речі, пора вже і вам навчитися розповідати власні історії. Невдовзі чутка про змагання облетіла всі джунглі. Куди б Мауглі не поглянув, усюди він бачив, як свірі тренуються оповідати свої байки. Він теж хотів би повідати історію, смішну, страшну, таємничу, сповнену пригод і відваги. Та що більше Мауглі думав, то ставав сумнішим, бо він зовсім нічого не міг вигадати. Чимало гарних історій приходить із власного життя, сказав багіра, коли помітив переживання Мауглі. Ходімо, прогуляємося, і, може, ти знайдеш свою. Коли вони простували джунглями, Мауглі пильно вдивлявся у все довкола. Він почув, як дятел тук-тук-тукає по дереву. Може, це буде історія про пташку з довгим дзьобом? Хм. Але що далі? Мауглі запримітив черепаху, що хвацько плавала у річці, І подумав: хм, а чи не розповісти історію про хоробру черепаху? Але що ж потім? У день змагання всі учасники неабияк хвилювалися. Я буду говорити мого голосом у тих місцях, де страшно, щоб усіх мурашки по шкірі побігли, сказав вовчик Грей. Заждіть, ось почуєте закінчення моєї історії, захоплено промов пашу. Маулі мовчав. Він і досі не вигадав нічогісінько. Коли сонце почало котитися до заходу, мешканці джунглів зібралися, щоб поділитися своїми оповідками. Багіра розпочав змагання притчею про терпіння. Маулі був певен, що ця історія призначалася саме йому. Проте, коли він її слухав, то почувався ані трохи не краще, адже власної оповіді в нього досі не було. Звірі один за одним щось розповідали, а Маулі все більше і більше непокоївся. Яку ж оповідь, розкаже він? Чік-чік-чік! Маглі почув шум із хущавини. Може, він приведе мене до моєї історії? подумав хлопчик і подався вивідати, звідки ж лунає звук. Саме тоді на конкурсі оповідачів зі схованки високо на дереві повільно спустився пітон К. І в мене є історія, просичав він. Очі К розширилися, гіпнотизуючи Пантеру. Один за одним усі звірі замовкали і втуплювалися у пітона. Тим часом Мауглі пробирався крізь джунглі. Чік-чік-чік-чік! Знову і знову лунало з-під великого каменя. Та що ж там під ним? зацікавився Мауглі, очікуючи на несподівану розв'язку для історії. Але коли він підняв камінь, то знайшов комашку. Виявилося, що звук видавав жук, який потрапив у пастку. Дорогою назад Мауглі збагнув, що в джунглях стало незвично тихо. Продираючись крізь кущі, він побачив, що учасники змагання сидять непорушно. Мауглі кинув погляд на сцену. Ха! пітонка, загіпнотизував усіх. Мауглі знав, що мусить діяти. Він безшумно заліз на дерево, з якого звисав пітон, і тихенько оплутав його ляною. Тоді зіскочив на землю і зашарудів листя. Ка спробував рухатися, Ліана потягнула його в протилежному напрямку і смикнула назад. Голова пітона з усієї сили гепнулася об стовбур дерева. Мініс, як боляче, завив він. Маулі бігав довкола, голосно сплескуючи долонями, щоб розбудити звірів від гіпнотичної сплячки. Що сталося? сонно запитав Багіра. Це все Ка, пояснив Маулі, вказуючи на дерево. «Ка?» Прогримів голос багіри. Багіро! засичав Ка, я саме збирався іти. Ка намагався повзти геть, проте й досі був зав'язаний ліаною. Він різко рвонув поперед і таки вивільнився, але скрутився, як той крендель. Мауглі усміхнувся сам до себе. Він знайшов історію. Хлопчик ступив на сцену і набрав побільше повітря. Жило собі людське дитинча розпочав він. Історія Мауглі вийшла саме такою, як він і хотів. Смішною, страшною, таємничою сповненою пригод і відваги те, що треба, аби виграти змагання. Постав, будь ласка, лайк та підпишись на наш канал, бо в нас ще є дуже багато цікавого для тебе!